На пікетування управління пенсійного фонду прийшов із лікарні, говорить ветеран М В С Василь Чийпеш, аби підтримати вимоги ветеранів-силовиків. У нього важка форма цукрового діабету. Каже, на пенсію в тисячу вісімсот гривень ні прожити, ні лікуватися неможливо. Стаж роботи в міліції має двадцять три з половиною роки.
Но если учесть, что около пяти тысяч в месяц обходится инсулин, то это не пенсия, а это даже непонятно что.
Оформити субсидію на оплату комунальних послуг, кажуть учасники пікету, із різних причин можуть не всі. А п'ятдесятивідсоткову пільгу на комуналку не надають.
Я получил квитанцию за газ четыре тысячи гривен, а пенсия, а пенсия тысяча восемьсот гривен. Очень хочется узнать, как можно на эти деньги заплатить. И, и потом нам рассказывают о том, что э, растет долг за коммунальные платежи в общем государстве. Ну, есть ответ на этот вопрос? Я пока не нахожу.
Із різних джерел різна інформація про те, чи має підстави пенсійний фонд робити перерахунок пенсій силовикам, бідкаються учасники акції протесту. Тож саме від представників пенсійного фонду хотіли дізнатися про це. Тому вчора були на прийомі в очільника головного управління пенсійного фонду Харківщини.
Он объяснил и сказал, что для того, чтобы пересчитать пенсию, должны основания. Документы, которые поступили вчера вечером к нам с Пенсионного фонда Украины, говорят о том, что оснований для пересчета пенсии нет. Там казуистика в вопросе. Понимаете, ситуация такова. Нет правопреемственности полиции и милиции. Было государство, в котором есть одни люди и другие люди. Мы как призраки. Нас не видят и не знают.
Свої вимоги до пенсійного фонду після проведення пікету пенсіонери М В С понесли до головного управління області. Як говорять його працівники, аби провести перерахунок пенсій силовикам, має бути рішення постанова Кабміну, зокрема стосовно складових грошового утримання. Мовляв, пенсійний фонд готовий до перерахунку пенсій та йому потрібна нормативно-правова база.
После получения этих данных Главное управление Пенсионного фонда направляет списки, кто имеет право, с учетом этого постановления, на э, более, говорит, э, расширенное получение довідок по каждому конкретному пенсионеру. Мы направляем на Главное управление. Это М В С ранее было, да, это Министерство обороны и другие ведомства, где произошло повышение зараб- денежного довольствия.
Кошти на виплату підвищених пенсій колишнім силовикам знайдуться, кажуть у пенсійному фонді.
После того, когда мы получаем эти довідки про денежное содержание, мы делаем расчеты. Естественно, что заявку на повышенные размеры э, пенсии мы даем на Пенсионный фонд Украины. Пенсионный фонд Украины такие средства находит.
Тим часом пікетувальники запевнили, що готові боротися за заслужені пенсії шляхом зустрічі із народними депутатами по всій Україні. Мовляв, до Верховної Ради йти немає сенсу, там до нардепів не достукатися.
Придем в кабинет, где он работает на рабочем месте. Мы его делегировали отсюда и придем к нему в приемный день, когда он будет принимать, и дадим ему документ для принятия решения в Верховном Совете.
За даними Асоціації ветеранів М В С в Харківській області мешкає шістнадцять з половиною тисяч пенсіонерів М В С. Із них шість з половиною тисяч отримують пенсію меншу за дві тисячі гривень. Ще три з половиною тисячі ветеранів отримують до двох із половиною тисяч гривень. Світлана Маренич, Євген Карпенко. Новини сьогодення.